Оксано, ти вибач мене за те, що вівцею обзвав.
Та годі, я сама тебе нікчемою назвала.
Ти не вівця.
Ти теж не нікчема.
Мир?
Мир.
Добре, що ми зустрілися.
Дуже.
Привіт.
Ти навіщо прийшов?
Та так, розмова є, відійдемо.
Говори, в мене від друзів секретів немає.
Чоловіча розмова, пішли.
Ну що, говори.
Я цей, вибачитись прийшов.
За що? Ми ж чесно билися. Чи ти про тему, яку мені в роздягальні влаштували?
Та розумієш, тут таке діло. Коли ти в клубі з'явився, у мене планка просіла. Прикро ж, стільки років вигрібав техніку, а тут ти. Удар, що закачаєшся.
Від батька.
Ти боксер батя?
Ну, да. В минулому. Зараз в Німеччині заробіток.
А мій? Ні. Ніякий, короче. П'є. Ще й хлопак цей пише. Хочеш потрапити в АТБ? Та нема питань. Ось тобі рукавички. Не повірив, поки посилка не прийшла. Там були рукавички і ще дещо. Ненавиджу. І себе ненавиджу за те, що кастет рішив понести. А хлопака цього вбити готовий. Мир?
Ні.
А ти знаєш, Тарасе, ялинка тепер за головну в класі. Дарина ходить тиха, як мишка. Ялинки боїться. Подружки її також принишкли. Ніколи б не подумала, що ялинка такою стане. Вона готова розцілувати того хакера, що зламав батьківський чат та замість мами Дарини інфу зливав. Бо він навчив, як тут треба виживати. Здається, я знаю, хто цей хакер. Мій подарунок на день народження дістався ялинці.
Здається, я теж його знаю, але не знаю, що з цим усім робити. Хоч морозиво, я тебе пригощу.
Давай.